А ми наше славне дизель шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну гей, розвеселимо. Гей! Дизель шоу.
Алло. Алло. Ой. А- алло. Так, Жека, привіт. Ну, звичайно, заходь. Звичайно, пиво вип'ємо. Угу. Айо. Чуєш, Жека, давай пізніше, бо Янка дзвонить з Польщі. Ага. Алло.
Санечка, привіт, не зайнятий?
Та, та ні, я вже це, я спати вже лягаю. М?
Нічого, я швиденько. Треба, щоб ти мені передав трохи речей.
Прям зараз? Слухай, Ян, я вже дуже-дуже сильно сплю.
Зараз. Юля через годину до тебе заскочить, забере сумку.
А, почекай, почекай. А може ти краще купиш собі там щось, що тобі не вистачає, а?
Добре, але нагадую, тут все в євро.
О, е, чекай, що треба зібрати?
Я зараз по відео подзвоню, усе покажеш. Так зручніше буде.
А, я, я,
Щось ти рано влігся.
я втомився дуже, Яночко, на роботі. Угу.
Е, так, по-перше, знайди мені валізку.
І де вона? Я ж тобі всі валізи вже відправив.
Ну, не знаю. Покрути камерою.
О, камерою? Ну, ось. Бачиш, немає валізи, все, значить, нема що тобі відправляти. Тому давай, до завтра.
О, стоп! Он вона біля шафи.
Де? От ти глазаста. Оце валіза? Ніфіга собі. Ну, добре. Так.
Е, так, Саша, поклади мені сукню.
А, сукню, а тобі з якого набору? Ну, з якого набору?
Тобто?
Ну, ті, що на вішальці, чи ті, що в шафі? А?
Ну, покажи мені ті, що у шафі.
Е, ось, будь ласка. Е, може, цю?
Ні.
Ця?
Ні.
Ти трохи зависла?
Ні.
Блін, легше не стало.
А, та, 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 так. О, поклади оту рожеву сукню.
Е, рожеву? Яку саме рожеву?
Саш, ну яка з поясом.
Яка саме з поясом?
Ти що, сліпий? Ну, ту коротку.
Яку саме коротку?
Ну, ту, з паєтками.
Сукня. Слухай, Янчик, давай щось інше, бо я не зможу таку сукню знайти.
Добре, поклади джинси.
А, джинси. Ну, добре, е, джинси, та тут в тебе їх така купа, які?
Ну, покажи мені, я зараз виберу.
Ну, оці?
Ні.
Може, оці?
Ні.
Тоді оці?
О, оці класні.
О, клас.
Ну, бачиш, як легко.
<laughs> Ну так, я вже на сукнях навчений. Так, що ще?
А, так, е, ледь не забула. Візьми на е, другій полочці таку чорну спідницю.
Так, чорна спідниця. А, ну ось о, якийсь я пояс від неї знайшов.
Саша, це і є спідниця. Поклав?
Так, поклав. Угу.
Ага, ага, ага. А мені ще потрібна гарна білизна. Так, там е, окремо у коробочці лежить.
Капець. У тебе ціла купа труселів. Не зрозумів, ти що, в Європу там з голою дупою поїхала, чи що?
Саша, це ті, які я рідко використовую.
В тебе ще й такі є.
А так, там ще є коробка з новими.
Капець, в мене насадок на спінінг менше. Ну добре. Отак.
Ще там е, дістань, там наверху у коробочці є мої чобітки.
Так, ну мені з телефоном так незручно. Давай він поки тут полежить. Нікуди не йди.
Саша, а чого темно стало?
Бо ти в мене в кишені.
А.
Що, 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 що?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що, що?
Ну, там у тебе в штанях дирка, яку я не зашила. То мені тут дещо прям в камеру лізе.
Ну, пробач, у мене не стільки труселів, як в декого. Угу. Що тобі ще потрібно?
А так, і ще мені потрібні туфлі.
І де мені їх шукати?
Ну, я думаю, востаннє я їх бачила під диваном.
Під диваном? Слухай, може не треба?
Саша, покажи мені, що там під диваном.
О, під диваном. Слухай, тут павук живе.
А, а ні, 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 не, не треба показувати, бо я їх дуже боюся.
Ага.
Е, ну, тоді, тоді збери мені косметику.
Блін, може не треба. Якщо я потрібну сукню так довго шукав, ти уявляєш, скільки я шукатиму твою косметику, а?
Добре, куплю все тут.
Так, що саме шукати? Кажи.
А, так, ем, крем для повік, крем для зони навколо очей, е, крем для щік, крем для шиї.
Тут є крем для всього обличчя, все.
А, так, а, добре.
Ага.
Е, мені ще треба глітер, хайлайтер і консилер.
Слухай, я розумію, ти там вже європейка у нас, але переходь на людську, українську мову. М?
Добре. Поклади кушон.
Від якої кофти?
Саша, кюшон.
Ну, я кажу, від якої кофти тобі капюшон відрізати?
Саша, просто кюшон.
А, це маленький огірок такий.
То корнішон.
А тобі що треба?
Кюшон – це тональний засіб. Розумієш? Ну, пудра.
А, так відразу і кажи, а то пудриш мені мозки своїми кюшонами.
Так. О, згадала. Е, Ще депіляційні ем, стрічки.
Ну, слухай, там, кажуть, в Європі холодно буде, так що ти краще відрощуй собі там все. Ага.
Добре. Так, е, давай підійди, там е, в шухляді дуже важлива для мене річ.
Ай, ну добре. Що там в тебе в шухляді?
О! Дуже добре, що ти її знайшов. Давай клади у сумку.
Слухай, Янчик, я теж за тобою дуже скучив, але я якось руками вправляюсь.
Саша, руками це не той ефект. Ну давай, спробуй сам.
А, про... Нічого я не хочу пробувати.
Так, клади тоді масажер у сумку і відкривай другу шухляду.
Ха, масажер.
Саньок, здорово.
А.
Ха-ха-ха.
Привіт.
Ой.
Хто там у тебе, а?
То павук, нема нікого тут.
А павук? Ні-ні-ні. Тільки не показуй мені його на камеру.
Бігає. Ага, добре, не буду.
А, так, так. А, покрути камеру, може я там ще щось забула.
Е, ну, ось. Е, ось.
Саньок, я не поспіваю.
О! Я так і знала, що він там. Ну.
Та нікого тут нема. Нікого тут нема.
Так, я його побачила.
Ко- кого?
Давай показуй.
Де? Що показувати?
Я що, по-твоєму, сліпа? А? Он, он, там лежить мій е, засіб для депіляції.
О.
Оцей? А.
Так, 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 так. Ой, і там в шафі повинна бути блузка. Покажи її.
А, не покажу.
Саша, ну якщо ти не покажеш, ти її сам не знайдеш. Ну вона така рожева, така, з такими рукавчиками, у паєтку.
Ем, ем, а, ось ця?
О, ось ця, бачиш? А ти казав, що не знаєш, що таке паєтки.
Слухай, а навіщо тобі так багато речей? Ти ж казала, що ти на тиждень-два і приїдеш, а?
По-перше, то не я таке сказала. То сказав твій Арестович.
Ага.
А по-друге, цих речей мені також достатньо буде лише на один тиждень. Так, що ще я могла забути?
Е,
М-м- а ну, покажи мені ще раз шафу.
е, шафу? Е, зараз е, покажу тобі шафу. Е, ну, ось шафа.
А ну, правіше.
Так.
Так, ще правіше.
Так.
А тепер нижче. Ще нижче.
Яна, це мені нагадує наш перший секс з тобою.
Так. Ну, наче все взяла.
Ну, от і добре. О, а он і Юлька твоя прийшла.
Ой!
Привіт, Янка. Ну що твій?
Привіт, Юля!
Твій все зібрав?
Ну, так, я ж йому підказувала.
А, може перевірити, бо він по-любому щось забув.
Та нічого я не забув. Все, забирай.
Що, тільки одна сумка? Боже, я коли уїжджала, цілих шість сумок перла.
Все, Янчик, бувай тоді.
Все, бувай, подругу!
О, бувай, Яночка, давай зустрінемось.
До побачення. Фу, йо-моє. Пішла нарешті. О, капець. Все, Жека, вилазь. Жека! Ти ба як сховався. Ну, головне, що пиво залишив. Ну, щоб скоріше всі жінки повернулися.
Дизель шоу.